Слава Ісусу Христу! Друге послання Петра, 3 глава, 10 вірш. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркітом небо мине, а стихія розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Сьогодні багато людей вірять теорії еволюції, що ми лише мавпоподібні та землі мільйони років. Але ми довіряємо достовірним фактам. Багато людей запитують, для чого ви проповідуєте про апокаліпсис та кінець світу. Тому що ми вивчаємо Слово Боже, і в нас є підстави та факти звіщати людству про грядущі події. Апостоли знали, що Земля має ресурси, і ресурси магнітного поля Землі свідчать про те, що в нашої планети лишився запас магнітного поля лише на 1000 років. Це на тисячолітнє правління Ісуса Христа зі святими на землі. І далі це поле буде настільки малим, що життя на землі не буде можливим. Буде руйнація ДНК. І оскільки ДНК руйнує радіація, буде мутація і більше буде захворювань на землі. І про це знає науковий світ, що в землі ресурси не вічні. І жодного мільйоноліття немає. Дослідження магнітного поля Землі показали, що на протязі 100 років магнітне поле Землі зменшилось на 5%. І коли було відкрите магнітне поле Землі, науковці бачили невидимі нитки, які обгортають нашу Землю та захищають від радіоактивного космосу. Є радіоактивний пояс Ван Алена навколо нашої планети. І коли космонавти перелітали цей радіоактивний пояс, там настільки є великою радіація, що людям неможливо довго знаходитись, їх кістки уражаються раком, люди сліпнуть. Магнітне поле Землі нас захищає від цієї радіації та агресивного космосу. Ми знаємо про те, що час язичників він закінчується, і про це свідчить відновлення країни Ізраїлю. І незабаром буде друге пришестя Ісуса Христа, і буде тисячолітнє правління Ісуса Христа на землі зі святими. І потім земля згорить та всі діла на ній, але перш до того, як прийде Ісус, будуть катастрофи на землі. Бог дає нам всім милість та любов свою. Під час війни проповідувати людям, щоб люди знали про грядущі події, щоб покаялися та навернулися до Бога. Люди запитують, чи буде кінець світу та коли закінчиться війна. Але ми однозначно знаємо, що людське життя на землі закінчиться, сонце зменшується, місяць віддаляється, земля захитається. І про це нам каже Біблія. І рано чи пізно кожному потрібно буде пристати перед Богом і дати звіт, що ми робили на землі, будучи в тілі. Одним доведеться людям піти в рай, а іншим в ад. Кожен має зробити свій вибір вже зараз.
Люди або із Богом, або із сатаною. Зробіть свій вибір вже зараз, тому що час близько. Гряде Ісус. Амінь.